Настя Гринченко була єдиною донькою в родині українського письменника Бориса Гринченка. Вона цікавилась українським національним рухом, перекладала, пробувала писати, захоплювалась музикою. Після закінчення гімназії у Києві Настя Гринченко вирушила до Львова, де навчалась на філософському факультеті Львівського університету. Вона слухала лекції професорів Грушевського, Колеси, Студинського. Значне враження справила на неї зустріч з Іваном Франком. Крім того, вона познайомилась з членами РУП, що повністю захопило її. Приїжджаючи додому, до Києва, незважаючи на перевірки, Анастасія привозила підпільну літературу. Таким чином вона стала активною учасницею соціал-демократичного робітничого руху. Ми прагнемо виокремити деякі факти з життя Анастасії Гринченко, показати її світоглядні переконання та деякі аспекти з життя українського соціалістичного руху.
У грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року почався завершальний етап революції, що тривав до третього червня тисяча дев'ятсот сьомого року. Влада почала рішуче та методично викорінювати революційні настрої в суспільстві та швидко відвоювати у демократів свої втрачені позиції. Був оголошений воєнний стан, який охопив більшу частину імперії.
У країні ширились каральні експедиції, обшуки, діяли військово-польові суди, безчинствували чорні сотні. Скрізь людей арештовували, тюрми були переповнені. Передусім арештовували всіх, хто був причетний до Лубенської республіки. Тому вже у Києві в ніч на двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року було заарештовано тридцять два активісти, у тому числі Білякову, Настю Гринченко, Троцького.
Анастасію Гринченко спочатку було ув'язнено в Либідську дільницю, а потім у Лук'янівську в'язницю. третього січня тисяча дев'ятсот шостого року Настю Гринченко переводять у Лук'янівську в'язницю. За станом на перше січня тисяча дев'ятсотого року на території тюрми налічувалося десять кам'яних будівель різного призначення, у тому числі чотирьохповерховий головний корпус. Спочатку в'язниця була призначена для утримання арештантів усіх категорій і була розрахована на п'ятсот п'ятдесят осіб загальних та сорок шість одиночних місць, однак завжди була переповнена. Слід зазначити, що камери мали значні недоліки – погана вентиляція, тіснота, темнота та вогкість. Про це навіть наголошував київський генерал-губернатор Ігнатьєв під час ознайомчої поїздки. Лук'янівський тюремний замок став місцем відбування покарання не лише для кримінальних злочинців, а й політичних противників режиму. Бувало, що нелегкий в'язничний шлях пройшли цілі родини, які стояли в опозиції до самодержавства.
З Лук'янівської в'язниці Настя повідомляє батьків, що сидить вона в тюрмі. Третій коридор, камера сімнадцять. Методи впливу на в'язня залишались незмінні. Важливим засобом регулювання його психічного стану було позбавлення контактів із родиною. Бувало й так, що побачення ув'язнені були позбавлені місяцями.
В архіві знаходиться незакінчене оповідання без назви Бориса Грінченка, в якому, ймовірно, автор намагався описати в'язницю, де перебувала його донька, та процедуру побачень з нею. Я завернув ліворуч у провулок між двома тюремними парканами і побачив, що під брамою вже було багато народу. Довга жовта будівля з загартованими вікнами тяглася ліворуч і праворуч, а перед нею чорніла широка, вгорі кругляста брама. Знизу всю її заступив натовп людей. Їх стояло кілька десятків, з вузликами, пакуночками, кошиками в руках. Звичайно, публіка вся була інтелігентська, селян було тільки троє, описував Борис Дмитрович Лук'янівську в'язницю.
Листи доньці, за її порадою, передавали в їжі. Загалом, в булках листи передавати можна, їх тут не ламають, писала вона.
Сум та депресія впливали на стан Анастасії, бо неволя нікому не додає оптимізму. У нас такі страшенні репресії пішли, що дихати неможливо, писала Настя з в'язниці. Особливо було важко, коли не було зв'язку зі світом, рідними та коханим.
Всупереч умовам, в яких знаходилась Настя, її агітаційна робота не припинилась. Вона велася не тільки серед сусідів по камері, але й поширювалась і на інших, хто був у в'язниці – селян, робітників, в тому числі й уголовних. Декламування, дебати на прогулянках, кореспонденція – всі ці засоби мали одну мету – зміну поглядів в'язнів в бік соціал-демократії.
Вражає енергійність, з якою Анастасія Грінченко досить швидко завоювала авторитет, навіть з уголовними.
Незважаючи на тюремні умови, Настя не втрачала духу, турбувалась про слабших, намагалась їм допомогти. Як тільки дівчина дізнавалась про потреби товаришів, миттєво діяла. Якщо сама не в змозі була допомогти, то батьків просила.
Енергійна, весела та усміхнена Анастасія Грінченко намагалась допомогти кожному, хто потребував підтримки, моральної або ж матеріальної. Її сміливі розмови та чудовий дівочий спів заворожували не тільки ув'язнених, а й наглядачів. До її пісень або декламувань приєднувались чи не всі у камерах, і дух стійкості та незламності наповнював в'язницю.